Який кореспондент.
Доброго дня. Я дзвонив на гарячу лінію і просив припинити дане правопорушення.
Все, зараз зробимо.
А також скласти протокол на водія даного транспортного засобу по порушенню пункту 15.9. Порушення видно?
Він об'яснив. Куди? Я не законно.
Автомобіль 0224.
Слабе, ну то що я зроблю? Ну слабе.
Це вже образа, шановний.
Ну якщо слабе, ну то що я зроблю?
Це вже образа.
Образа. До доктора звернись.
Всі рівні перед законом.
Все, з водієм проведена профілактична бесіда.
Ви вважаєте, за порушення пункту 15.9 треба проводити профілактичну бесіду?
Це не являється аж грубим таким порушенням правил дорожнього руху, що на аварійність впливає. З ним проведена бесіда. Більше ми надалі зупинятися так тут не будуть. А будуть дотримуватися правил дорожнього руху.
Зрозуміло.
Зразу ми зробимо усне зауваження, попередження.
Зрозуміло.
Надалі, якщо він ще так раз стане, на нього буде складений адміністративний протокол.
Добре, дякую.
До побачення.
До побачення.